Виконуємо номер 1186 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У сумі А додати Б, доданок А зменшили на М, а доданок Б збільшили на М. Доведи, що сума залишиться незмінною. Приступаємо до виконання. Наша сума, доданок А зменшили на М, зменшили на М, відняли М. А доданок Б збільшили на М. Використаємо властивість додавання. До А додамо Б, а до мінус М додамо М. Мінус М і М – два протилежних числа, їх сума дорівнює нулю, або кажуть, що вони взаємознищуються. У нас залишається А додати Б. Наша сума стала, наша сума була. Отже, робимо висновок. Сума залишилася незмінною. Номер 1186 виконано.